Автоматизація ПДВ – це онлайн-курс, який складається з 12 уроків, кожен з яких має 10-хвилинну коротку лекцію, а решта 60 хвилин практика в БАСі та електронному кабінеті. Кожен урок супроводжується 10 тестами та задачею з моїм відеопоясненням. Про автоматизацію ПДВ в БАСі та електронному кабінеті розповідає не консультант у сфері IT, а бухгалтер-практик на реальних прикладах та кейсах. Від складення податкової накладної до заповнення декларації та подання уточнюючої декларації з бухобліком в БАСі та звіркою в електронному кабінеті. Уся інформація на курсі подається у трьох форматах: відео, аудіо, покрокові скріни. Також буде закрита група в телеграм-каналі із можливістю консультуватись по темі ПДВ нон-стоп протягом усього терміну навчання. Не прогавте свій шанс стати кращим по темі ПДВ. Усе саме корисне я зібрала на цьому курсі воєдино і реалізувала. Тримайте, поки діє рання ціна.